Лікар, професія лікар, особливо хірург, ти повинен стримувати себе в емоційному фоні в будь-яку годину, тобто це ранок, день, ніч, неважливо, ти за операційним столом або розмовляєш з родичами, або з пацієнтом. Треба бути дуже зібраним, тому що любий, люба емоція, котра може вивести тебе з себе, ти можеш зробити невірний крок, невірне рішення. І потім дуже великі можуть бути наслідки після цього. Тому з цього починаєш навчатися навіть там з там, інтернатури, коли починаєш проходити з лікарні кожен день, і ти розумієш, як з цим працювати, як твої колеги, наставники з цим працюють усі своє життя. Це можна, ну, просто зійти з розуму. Але потім якось привикаєш і розумієш, що інакше неможливо. Тому що якщо ти не будеш зібраний в ту хвилину, коли це потрібно, людина може померти. І буде, будуть дуже великі наслідки або для здоров'я пацієнта в майбутньому. Тому треба бути стриманим, рухатись вперед, приймати правильні рішення, і все тоді буде добре і у пацієнта, і у лікаря.